Імператор Максиміан дав приказ гонити церкву Христову, до того ще знаменита його язичська жриця Домна прийняла християнство, теж подорвала культурну частину язичництва, і потому власть безумствувала, глядали лише всяких, хто міг бути винуватий у планах Максиміана. Коли зайшов до церкви великої, де много було людей, і приказав усім отказатися від Христа, всім кланятися язичським богам, народ дивився на нього як на безумця. А він дійсно безумець, дав приказ убити двадцять тисяч власних громадян. Тобто практично це ціла армія в случае нападіння ворога, ці двадцять тисяч, половина з них мінімум була мужчини, могла бути захисниця. Так безумний правитель і сам пропадає, і державу губить, і своїх громадян нищить. А причина одна – причина безбожія правителя. Вот почому сьогодні ми молимося до тих святих мучеників, двадцять тисяч в Никомедії сожженних, святі мученики, молить Бога і за нас, щоб ми також пам'ятали, в всьому світі та сама картина, що була й при вас. Ми не дивимося на то і не удивляємося дикості правителів древніх времен. Ніч не міняє за сотні тисячі років, якщо люди, котрі попали на високий власть, на високу посаду, а не мають віри в Бога, то можуть, обладає великою владою, грошами і безконтрольністю, можуть наробити великих бід для церкви і для народу. Так нам важливо розуміти, що сьогодні притча про виноградарів вказує на те, що чоловік, господин, насадив виноградник, потрудився, зробив його, оградив його, зробив в ньому точило, де точать, тобто видавлюють із винограда вино, приготовив все для роботи, буквально ціле, ціле місто приготовив для робочих і чесно прикликав робочих трудитися у виноградникові. Но виноградарі оказалися злочестиві, недобрі. Коли прийшло время віддавати плодів господину, А вони убили одного посланника, другого посланника. Господин узнає, що творять, а оті виноградарі у виноградникові задумали захватити виноградник і зробили там переворот. Повиганяли звідти господинових начальників і самі стали начальниками. І коли тільки много посланників повбивали, каже господин: пошлю я свого сина єдинородного, може, хоч сина заганьбляться і чесно віддадуть частину плодів. Но безумці виноградники, виноградарі сказали: а тепер се син прийшов, давайте вб'ємо сина і захватимо цілий виноградник, по, поскільки вже не буде у господина дальше преємника. І дійсно, коли прийшов син, вони вивели сина із виноградника і вбили. І от цю притчу сказав Ісус і каже книжникам і фарисеям: скажіть мені, що зробить із тими злими виноградарями Господин, коли прийде? Вони відповіли, не підозрюючи, що підписують собі приговор, і сказали: злі злих погубить. Це восточна форма речі, коли одно, одно слово підселяє другое. Злі злих погубить, а виноградник віддасть другим виноградарям, які будуть чесно в ньому трудитися. І от тут той сказав Господь: ви разве не читали у апостолів і пророків, що камінь, котрий откинули будівничі строїтелі, як ненужно є, а він оказався главою угла, тобто головним каменем, на котрому збудується зданіє, будуще здання церкви. Напомнив їм, що вони, книжники і фарисеї, славні, преславні, горді, пригорді, хитрі, прихитрі, но безбожники, котрі власного писання не знають, да й смисла писання не розуміли і втратили, бо прив'язалися до земли. І так, що же каже Господь?
По слову самих же книжників і фарисеїв, отдасть виноградник чесним людям. Лиш так поступаючи, мож перенести всі незгоди, остатися вірними Богу і Його церкві, а в вічності, в'єдно з святими мучениками нікомедійськими, а їх, підкреслює, було двадцять тисяч і вище, і з ними, да й з нашими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.